У Києві, у самому серці середньовічного Подолу, по вулиці Спаській, стоїть ошатна кам'яниця. Розташування рогом до вулиці свідчить, будівля збудована ще до пожежі тисяча вісімсот одинадцятого року.
За легендою, він побудований десь в тисяча шістсот дев'яносто шостому році. Можливо, Мазепа, коли розбудовував старі корпуси Києво-Могилянської академії, то архітектура нашого будинку нагадує будинки Мазепи, наприклад, в Курській губернії є село Мазепино. Ще Петро Перший видав йому Мазепино, Іваново, Степаново, були три села. І ми знайшли інформацію, зображення. І точно дуже схожий наш будинок, особливо його перший поверх. Справа в тому, що будинок колись був взагалі одноповерховим. І коли була велика пожежа на Подолі в тисяча вісімсот одинадцятому році, у будинку згорів дах. І тоді, вже пізніше, в дев'ятнадцятому столітті, добудовують другий поверх і задню частину будинку. Тому ми зараз бачимо реставрований будинок в стилі дев'ятнадцятого століття, за-, який залишив таке красиве українське мазепине бароко. Ну, а хто володів цим будинком? Є інформація, що цим будинком володіла родина Сичевських. Один із, е, Сичевських, Мартин, був священником церкви Спаса, чому вулиця називалася Спаською. Е, Далі після Сичевських цю садибу купують Усовичі, Хотяновські, теж досить багаті люди. І останнім, е, закупив для своєї внучки купець Покровський, один з найбагатших купців на Подолі. Це йому належав гостин-, гостинний двір, це йому належали будинки біля Андріївського узвозу. І оця садиба, це не просто був будиночок. Садиба мала виноград, груші, яблука, мала якісь дерев'яні будівлі. Можливо, в цьому кам'яному будинку люди і не спали, а приймали гостей. Бо тут такі типові козацькі дві світлиці і сини, сіни посередині. Це забудова козацька, яка йшла по всій Україні. І що характерно для української козацької старшини, що палаци не були такими, як в Європі, а вони були прості. От товсті стіни, великі скрині, все так надійно було. Це було і у Полуботка, це було у Мазепи, це було і в інших. І, як правило, такі будинки мали підземні ходи.
На відміну від наших східних сусідів, для яких визначальними є питання, хто винен і що робити, в українців не менш глобальні – куди ми йдемо і хто нас веде. Згадаємо добу козаччини.
Інститут гетьманства зазнав великої еволюції. Якщо на початку, там кінець п'ятнадцятого століття, в шістнадцятому столітті гетьман грав роль на січі ватажка, головної людини, обирався на, там, на великі свята, на Покрову, на Різдво, значить, скликалася козацька рада, били в літаври, виходив весь старшинський народ, виходила вся козацька, і старшина, і козаки, і обирали гетьмана. Там були спеціальні ритуали, його, значить, кликали на гетьманство, він повинен був відмовлятися спочатку. Далі, коли вже його обирали, його намагалися там у болото обмазати, щоб він не зазнавався, там спеціальні вимоги були. І тримався цей чоловік, можливо, рік. А далі його переобирали. А далі посада гетьмана переміщається на всю Україну, на волость. Найбільш серйозно це вже було за Богдана Хмельницького. І тут уже інша структура, інша посада, вона вже має багато заступників, вона багато адміністрації. От Богдан Хмельницький, створивши державу в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, коли підписав Зборівський трактат і поділив Україну на шістнадцять полків, то це була не просто тільки військова держава, а Богдан обрав такий шлях, хоча зважив розвиток Росії, Туреччини, Польщі, там, Європи, але прийшов до висновку, що для України найбільш простіше, найбільш зрозуміліше для народу саме гетьманська влада. Гетьман був і вищою судовою владою, і вищою військовою, він контролював війська. Це була найвища влада, найбільш поважна в Україні, і гетьмана поважав народ.
Ось такий собі приклад президентсько-парламентської республіки на історичному тлі майже суцільного абсолютизму, який тоді панував у Європі.
Якщо говорити про відношення народу до гетьманів, то відома дуже популярна така приказка: від Богдана до Івана не було гетьмана. Це дуже символічно і дуже цікаво. А при Богдані держава розвивалася, але після смерті Богдана Хмельницького на Україні створюється ситуація, ну ще за життя Україну поділили між Польща і Росія Віленським перемир'ям, іншими договорами своїми. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році помирає Богдан Хмельницький, а в Україні починається руїна. І в цьому ж залі показані портрети гетьманів, які заступили Богдана. На місяць його син Юрась, далі Іван Виговський, далі Петро Дорошенко, Павло Тетеря, Ігнатович Дем'ян, його по кличці Многогрішний, і Іван Самойлович. Саме за Самойловича і Мазепи припиняється той період, що називався руїна.
Вкотре доводиться згадувати вислів «Історія нас вчить тому, що нічому не вчить».
Коли Україну поділили по Дніпру пополам на правий і лівий берег, і на кожному березі виникає правобережний гетьман, лівобережний. І кожен з гетьманів намагається об'єднати Україну під своїм крилом і думає, що він робить найбільш справедливо. І гетьмани один з одним починають воювати і виставляють по, по сто тисяч людей, своїх українців, і українці воюють з українцями. І то була страшна руїна, яку писали з великої букви, яку не признавав Радянський Союз, але насправді це була руїна, яка може бути уроком от для нашої сучасної України, що не можна ділити Україну, бо українці завжди будуть намагатися її об'єднати.
Які ж уроки гетьманства? Що зараз, будуючи нову незалежну державу, можна взяти із вітчизняного минулого? Зрештою, що таке гетьманство? Середньовічна архаїка чи ефективний інструмент управління державою? Дискусія з цього приводу триває.
Катерина Друга в тисяча сімсот шістдесят четвертому році своїм указом ліквідувала гетьманат в Україні. І з того часу ця тема була закрита для українців. Але Україна пам'ятала гетьманат і славу своїх гетьманів. Тому ще одна, коли Україна намагалася проголосити незалежність, вона завжди виставляла цю тему, вона залишилася в пам'яті народу, в пам'яті політичних діячів і в пам'яті історичної канви. І в вісімнадцятому році, у грудні місяці, приходить до влади директорія, а далі вже російські війська заполонили Україну, і пізніше була побудований Радянський Союз, і знову тема гетьманства була закрита. Але коли Україна в дев'яності роки проголошує незалежність, ми маємо вже інститут президента, першого президента України, наступних президентів, і виникає різні питання форми правління в Україні. І десь паралельно виникає тема гетьманства, як уже побічна. Зараз по всій Україні є маса гетьманів. Вони чи в Запоріжжі, чи у Львові, чи у Харкові, чи в Донецьку. Їх дуже багато по всьому краю. Але дуже розумний, я вважаю, поступок президента, що коли він приходить до влади, це Віктор Андрійович Ющенко, він все-таки оголошує себе гетьманом всієї України. Цим самим була, можливо, потреба припинити оце багато гетьманство, щоб головним гетьманом залишився президент, а вже інші керівники козацьких угрупувань називають себе отаманами і так далі. Але все рівно та мрія народу про те, щоб гетьман залишився головною людиною в державі, поки що залишається під знаком запитання. І залишається дуже багато проблем, якою має бути Україна – республіканською, демократичною, президентською чи парламентською.
І чи вирішить питання, якщо, наприклад, знову повернути гетьмана? Одні люди вважають, що це питання устаріле, що це старовинна історія, не потрібно її піднімати. Другі люди вважають, що тільки гетьман може привести Україну до якоїсь сили, до незалежності, до, до могутності, може розцвісти держава. На це відповість, напевне, історія.
Саме час та наполеглива сумлінна праця законотворців, науковців, зрештою усього суспільства дозволить побудувати справді незалежну, сучасну демократичну європейську державу на ім'я Україна, де, маючи гордість за сьогодення, її громадяни пишатимуться доблестю минувшини.